Хмельничан запрошують на відкритий діалог з Українським молодіжним фондом. Таким чином, організатори зустрічі хочуть створити платформу для обміну ідеями та досвідом, об'єднавши активну та ініціативну молодь, щоб знайти нові шляхи для розвитку молодіжних проєктів та підтримки ініціатив. Отож, про це і не тільки далі Микола Кобися, виконувач обов'язки директора Українського молодіжного фонду. Пане Миколо, доброго дня і слава Україні!
Вітаю всіх, героям слава.
Отож, давайте тоді поговоримо, про що більш детальніше будете говорити саме у Хмельницькому з хмельницькою молоддю.
Дякую. Отож, перше, я хотів би на початку сказати про те, що Український молодіжний фонд – це державна установа, яка створена двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, відповідно. Основна задача – це підтримка ініціативи української молоді через прозорі конкурси, а також з метою виконання окремих завдань молодіжної політики. В контексті поїздки і візиту до Хмельницької області, відповідно, ми плануємо відвідати дві територіальні громади. Перша – це Кам'янець-Подільський, друга – це Хмельницький. Відповідно, буде спілкування та комунікація з закладами освіти, студентськими самоврядуваннями, учнівськими самоврядуваннями, молодіжними центрами, молодіжними працівниками та молодіжними радами. Задача основна і глобальна – це перше інформування, що таке Український молодіжний фонд, що це за інституції та які можливості вона може давати для молоді. І, відповідно, другий акцент – це спільна співпраця в контексті того, щоб пропрацювати певні ідеї під час конкурсу, яких ми будемо далі залучати в контексті донорів, міжнародних організацій та залучати фінансування.
Загалом долучитися можуть ті категорії громадян, яких ви назвали, чи звичайний мешканець, який, до прикладу, подивиться нашу програму, також може прийти на цю зустріч?
На цю зустріч можуть прийти уся вікова категорія молоді, відповідно чинного закону засади молодіжної політики чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять тридцять п'ять років. А це будь-який громадянин України, відповідно, який припадає під цей поріг віковий. В тому числі ми офіційно на всіх площадках і на сайті розмістили про таку подію новину, що ми їдемо саме до вас в область. Тому всі бажаючі, хто ще не зареєструвався, зареєструйтеся, будемо вдячні, і ми за день в цілях безпеки проінформуємо, де саме і о котрій годині ми будемо зустрічатися.
Якщо говорити про кількість слухачів, чи є обмежені місця?
Обмежених місць немає, ми спеціально будемо розділяти окремо зустрічі з студентськими самоврядуванням, окремо буде зустріч з учнівським самоврядуванням і окремо буде зустрічі з усіма, тобто інститутом громадянського суспільства, молодіжними радами, молодіжними центрами. Це буде окрема зустріч, і відповідно усі, хто зареєструється, ми окремо проінформуємо, о котрій і з ким і де саме буде відбуватися та чи інша зустріч в цілях безпеки.
Е, Як часто такі зустрічі відбуваються в інших містах України?
Кожного місяця Український молодіжний фонд відвідує мінімум дві області. Відповідно, уже станом на сьогодні ми відвідали вісімнадцять областей України. Також попередньо була вже зараз зустріч з обласними адміністраціями, з молодіжними центрами та молодіжними радами. В контексті одного із проєктів це Рада Європи, реалізація вдосконалена процедури Українського молодіжного фонду відповідно до стандартів і принципів Ради Європи. І це теж один із акцентів, на що ми будемо і що саме будемо говорити, в тому числі в змінах законодавства.
Угу. Готуйте свої запитання, обговорюйте майбутні проекти та приходьте з натхненням. Саме такий заклад, заклик звучить у вашому оголошенні. Якщо говорити більш детальніше по тематиках, найчастіше, які питання і про що ставить наша молодь?
Кожна цільова аудиторія відповідно ставить свої окремі запитання. Що ми, якщо ми говоримо про пріоритетні напрямки, які виокремлені в Українському молодіжному фонді на період військового стану, відповідно постанови, це три пріоритетних напрямки. Перше – це залучення молоді до волонтерської діяльності для наближення перемоги та відновлення країни у післявоєнний період. Відповідно, другий напрям – це неформальна освіта в контексті компетентності молоді для безпеки життєдіяльності, адаптації та ринку праці в умовах війни та післявоєнного періоду. Відповідно, третій напрям – це економічна самостійність молоді, це створення нових та чи додаткових робочих місць, відповідно, там, розпочинаючи з територіальної громади до всеукраїнського рівня.
Також, власне, ви обіцяєте підтримку молодіжних ініціатив. Давайте більш детальніше щодо того, яка ж ця підтримка.
Да. Перше, це те, що ми вже створили по всіх трьох напрямках окремо робочі групи. Кожний бажаючий партнер в контексті стейкхолдера молодіжної політики має можливість долучитися до окремих робочих груп для того, щоб спільно напрацювати якісний документ конкурсу, який безпосередньо потім буде впроваджуватися Українським молодіжним фондом, і на це зможуть брати участь усі вікова категорія молоді. Для того, відповідно, в кожної теми є свої як плюси, так і мінуси, і для того, щоб врахувати якісне написання самого конкурсу, ми залучаємо партнерів, які є компетентними в тих чи інших сферах, і відповідно з якими ми пропрацюємо той чи інший конкурс, тому що тут аспекти мають розумітися в тому, на кого ми акцентуємо увагу, яке фінансування, хто має право брати в цьому участь, хто має право подаватися, як правильно подати заявку, і що найголовніше, не просто подати заявку, а щоб це була дійсно стала якісна заявка, яку оцінять експерти і, відповідно, відберуть в контексті того, щоб надалі брати грантодавцю участь у цьому конкурсі.
Про все це ви розповідаєте безпосередньо на даних зустрічах?
Ми в тому числі розповідаємо по зустрічах і також додатково розробляємо зараз окремий курс, яким будемо їздити в наступному році, відповідно до кожного проекту окремо, індивідуально.
Загалом, власне, сімнадцять областей вже відвідали. Якщо говорити про ті проекти, які вже подані, які вже презентовані молоддю, про що ці проекти? Зазвичай які ці проекти?
Отож, перше, це безпосередньо Український молодіжний фонд, так як це нова інституція, пілотно впроваджуємо спільно з ЮНІСЕФом та за фінансової підтримки німецького уряду безпосередньо конкурс, це «Кар'єрний старт», програма молодіжних гарантій. Станом на зараз вона вже відібрано, вже відібрано дванадцять молодіжних проєктів, тобто дванадцять підприємств, які надалі будуть, спільно будемо шукати учасників, які будуть готувати підготовчий етап в контексті працевлаштування. Тобто акцент цього конкурсу на випускників професійно-технічних закладів освіти і на ті виробничі професії, які зараз вкрай необхідні країні.
Власне, якщо ми говоримо про проекти, вони мають бути спрямовані на три цих напрямки, про які ви говорили раніше, чи можна щось ще подавати?
Е, Можна ще щось подавати. Ми так само в поїздках відповідно розробили в партнерстві з ЮНІСЕФом та Юрепортом окремо онлайн-опитування, яким також ми просимо усіх доєднатися до нього, тому що це важливий буде опитувальник, відповідно якого ми будемо акцентувати пріоритетні напрямки на наступний рік або додавляти, додавати ті напрями, які безпосередньо сама молодь визначила. Станом на зараз ми вже бачимо, що є ще один виокремлюється пріоритетний напрям – це відновлення і безпосередньо те, що стосується наближення перемоги, і в тому числі ми будемо про це говорити у вас в області з тією молоддю, яка завітає на наш захід.
Власне, якщо молодь прийде, щоб дізнатися, як ви підтримуєте проекти, чи потрібно їй вже приносити якийсь готовий проект, чи ви допомагаєте їй правильно заповнювати ті самі заявки, готувати документацію?
Якщо ми говоримо про цей приїзд, який ми зараз робимо, тут безпосередньо головне, щоб молодь мала бажання хоча б прийти і мала якусь певну свою ініціативу. Безпосередньо у нас в команді є представники, які вміють писати грантові заявки і розуміють специфіку написання цих заявок, щоб вони були якісними. Вже потім індивідуально з кожним, хто матиме бажання, ми будемо проговорити про це, і безпосередньо ми маємо розуміти, що під кожний конкурс буде окрема грантова заявка. Відповідно, перед тим, як оголошувати конкурс, ми безпосередньо проходимо і будемо планувати поїздки, де ж знову будемо навчати молодь, щоб вони могли подавати якісну заявку і дійсно брати потенційну участь в тому чи іншому конкурсі. Безпосередньо у нас спільно з фондом «Східна Європа» було розроблено сайт в який, за допомогою якого молодь може подавати ці заявки відповідно того чи іншого конкурсу, який буде оголошений офіційно.
Власне, які проекти отримують підтримку взагалом від фонду, від ваших партнерів? Про результати от такої роботи?
Найголовніше це те, що в першу чергу дивляться всі, так як це інституція нова, як відбудеться перший конкурс пілотний, який ми зараз реалізовуємо, відповідно, тому що це важливо для усіх партнерів, як стейкхолдерів молодіжної політики в Україні, так і за межами України. Маємо бажання і бачення вже, і зараз комунікуємо плани на наступний рік щодо кількості конкурсів, яких ми оголосимо в наступному році з партнерами міжнародними в тому числі, і відповідно до кінця року ми матимемо бачення, які ці саме конкурси будуть, та будемо окремо інформувати молодь через соціальні мережі, на що саме акцентувати будемо увагу, але знову ж ми не будемо, точніше, ми будемо акцентувати увагу на тих пріоритетних напрямках, яких я вже проговорив, а це саме економічна самостійність, неформальна освіта та безпосередньо волонтерство. Це ті напрямки, які зможуть нас всіх спільно об'єднати і наблизити до перемоги.
Ну, як ви вже сказали, що фонд було створено минулого року, саме двадцять п'ятого липня двадцять третього. Досить, власне, невеликий період діяльності, але взагалі про мету, яку поставив перед вами і визначив уряд України, розкажіть про неї більш детальніше.
Відповідно, ми є підпорядковані Міністерством молоді та спорту України, є національна стратегія молодіжної політики, є молодіжна програма в контексті «Молодь України». Відповідно, також є окремо розроблена стратегія Українського молодіжного фонду в партнерстві зі САР Єднання, яку розробили до дві тисячі двадцять сьомого року по кожному із тих напрямків, які я вже вище зазначував, і прописані які якісні та кількісні результати. І найголовніше – це те, що ми хочемо залучити партнерів в межах України, які нам допоможуть і спільно з якими ми зможемо втілювати ці конкурси. В тому числі ми сьогодні буде, завтра точніше будемо анонсувати про те, що у нас буде площадка, на яку зможуть давати інформацію щодо опитувань, тобто всі стейкхолдери, які займаються аналітикою та опитуванням молодіжної роботи, молодіжного сектору. Ми будемо тільки за, для того, щоб нам про це говорили, і ми висвітлили на своїх площадках той ресурс, ті матеріали, які безпосередньо вони пропрацьовували в своїй роботі.
Загалом за цей час, понад рік, так, якщо ми говоримо по термінах, що ще вдалося реалізувати, окрім, зрозуміло, що, в принципі, структура досить молода, але, власне, щодо результатів загалом діяльності, це зараз ідуть такі напрацювання майбутніх напрямків, за яким будете працювати?
Так, у нас змінилися внутрі кадрові, кадрова політика, в тому числі кадри компетенції Українського молодіжного фонду. Відповідно, ми зараз напрацьовуємо в контексті програми розвитку ООН. Це саме було розроблено потенційну айдентику Українського молодіжного фонду і розробляється зараз комунікаційна стратегія для Українського молодіжного фонду в контексті стейкхолдерів, як і зовнішніх, так і внутрішніх, в тому числі з ГІЗ. Зараз ми оголосили вже загальну інформацію про організацію тренінгу Policy Labs, майстерню з розробки політик в контексті залучення молоді до ухвалення рішень на місцевому рівні, які будуть проходити два дні в Києві. Тому також будемо раді, якщо і молодь, яка чує зараз нас з вами, щоб також реєструвалась на це. І відповідно спільно з міс-, з Молодіжною радою при Міністерстві закордонних справ України та командою державотворців розробили загальний документ, який об'єднає усіх стейкхолдерів молодіжної політики для того, щоб інституція Український молодіжний фонд мала дійсно партнерів і ми могли бути конкурентоспроможними на міжнародній арені.
Ну і що ж, тоді запрошуйте на зустріч. Знаю, що двадцять п'ятого жовтня.
Так. Отож, ми запрошуємо всіх на зустріч двадцять п'ятого жовтня. Просимо дуже зареєструватися, тому що саме там ті, хто зареєструється, ми проінформуємо, о котрій годині і де саме буде та чи інша зустріч відбуватися. І також найголовніше підписуйтесь на наші соціальні мережі, тому що всю комунікацію з молоддю ми ведемо саме через соціальні мережі. Всім гарного дня, слава Україні!
Героям слава! І ще наостанок, якщо можна, скільки буде тривати ваші відвідини Хмельницької області, тому що от на початку етеру ви розповіли, власне, з якими організаціями, структурами будете зустрічати, зустрічатися. Відповідно, за один день це буде дуже важко зробити.
Так, ми розуміємо, що це буде за один день важко зробити, тому ми будемо об'єднувати в такі міні-групи в об'єднання, тому що акцент стоїть на тому, щоб вашу область, на жаль, поки по часу тільки один день, але це не говорить про те, що ми більше не будемо відвідувати, ми тільки будемо набирати оберти і, відповідно, і надалі будемо проїжджати усі територіальні громади, тому що ціль команди – проїхати всю Україну.
Угу. Дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Микола Кобися, виконувач обов'язки директора Українського молодіжного фонду, був з нами. Говорили про майбутні відвідини безпосередньо Українського молодіжного фонду і закликаємо нашу молодь Хмельниччини доєднуватися до таких спілкувань.